Всім привіт! Сьогодні покажу вам свою красуню, улюбленицю Red Leonardo da Vinci. Це троянда дому Міньян 2003 року. Її висота десь близько заявлена метра, ну вона так і є. І ширина в мене 1,70 м. Якщо зможу, покажу. Ось одна сторона троянди і закінчується ось останньою квіточкою, такою китицею. Зверніть увагу, скільки нових вона гілочок пустила. Це при тому, що троянда не була нічим годована цілий рік. Квітує вона такими китицями, бачите, вже перша квітка відцвіла і далі дві розпустилася. Всі квітки квартированої форми, десь близько 100 мають пелюсток. Ось такі гарні вони, просто покажу її. Десь від 3 до 5 штук в одній китиці. Хочу ще сказати, що ця троянда дуже щедра на квітування і на випуск нових гілочок. Вона не встигає процвісти і вже випускає десь з другої, третьої бруньки від початку випускає вже нову квіточку. Ось така квіточка. Зараз, якщо зможу, покажу вам ось це все нові нові пагони, які йдуть знизу куща. Покажу вам з іншого боку, де більш видно кущ, де вона, інший бік, це в нас північ, тому що вона вся дивиться на південь. Ось бачите, скільки оце все, ось це, це, ось це, ось там ще внизу дві, ну і все, що на горі, це все нові пагони. Вона дуже добре реагує на обрізку, але і без неї вона дуже гарно йде на повтор і випускає ще бруньки. Дивіться, навіть в старих, старих бруньках, які вже, здавалося, не можуть нічого дати, вона все одно з часом випускає це десь, може, пару тижнів цьому пагону, випускає нові пагони. Тому ця троянда в мене існує з мінімальною обрізкою. Ось одна сторона і ось інша. Ширина 1,70 м в неї. Квітує скрізь. Звичайно, дивиться вона на сонечко, але можна з усіх боків побачити цю неймовірну красуню. Дивіться інші мої відео. Пока!